Неважко уявити світ, де в будь-який момент ви і всі, кого ви знаєте, можете бути знищені без попередження одним натисканням кнопки. Такою була реальність для мільйонів людей протягом сорока п'яти років після Другої світової війни, відомої як Холодна війна. Коли Сполучені Штати і Радянський Союз протистояли один одному по всьому світу, кожен з них знав, що інший має ядерну зброю, здатну його знищити. І руйнування ніколи не було таким близьким, як протягом тринадцяти днів Карибської кризи. С Ш А безуспішно намагалися повалити новий комуністичний уряд Куби. Ця невдала спроба стала відомою як Карибська криза і переконала Кубу звернутися по допомогу до ес ер ес ер. Радянський прем'єр Микита Хрущов з радістю відгукнувся на прохання, таємно розмістивши на Кубі ядерні ракети не лише для захисту острова, але й для протидії загрозі від американських ракет в Італії та Туреччині. На той час, коли американська розвідка виявила план, матеріали для створення ракет вже були на місці. На екстреній нараді шістнадцятого жовтня тисяча шістсот шістдесят другого року військові радники закликали завдати авіаудару по ракетних об'єктах і вторгнутися на острів. Але президент Джон Кеннеді обрав більш обережний підхід. двадцять другого жовтня він оголосив, що ве ем ес С Ш А перехоплюватимуть усі поставки на Кубу. Була лише одна проблема – морська блокада вважалася актом війни. Хоча президент назвав це карантином, який не блокує предмети першої необхідності, радянська влада не оцінила цієї різниці. У обуреному листі до Кеннеді Хрущов писав, що порушення свободи використання міжнародних вод і міжнародного повітряного простору є актом агресії, який штовхає людство до прірви світової ракетно-ядерної війни. Так розпочалися найнапруженіші шість днів холодної війни. У той час, як С Ш А вимагали вивести ракети, Куба і ес ер ес ер наполягали на тому, що вони були лише оборонними. І оскільки зброя продовжувала залишатися на озброєнні, С Ш А готувалися до можливого вторгнення. двадцять сьомого жовтня радянською ракетою був збитий літак-розвідник, пілотований майором Рудольфом Андерсеном. Того ж дня радянський підводний човен, озброєний ядерною зброєю, був вражений невеликим глибинним зарядом з корабля ве ем ес С Ш А, який намагався подати йому сигнал до підйому. Командири підводного човна, що знаходився занадто глибоко для зв'язку з поверхнею, вирішили, що почалася війна, і приготувалися до запуску ядерної торпеди. Це рішення мало бути прийняте одноголосно трьома офіцерами. Капітан і політрук дали дозвіл на запуск, але Василь Архипов, другий за посадою, відмовився. Його рішення врятувало день, а можливо і світ. Але криза не закінчилася. Вперше в історії Збройні сили С Ш А перевели себе в стан Дефкон два – оборонної готовності за крок до ядерної війни. З сотнями ядерних ракет, готових до запуску, метафоричний годинник судного дня зупинився на одній хвилині до півночі.
Але дипломатія продовжувалася. У Вашингтоні генеральний прокурор Роберт Кеннеді таємно зустрівся з радянським послом Анатолієм Добриніним. Після інтенсивних переговорів вони дійшли до наступної пропозиції: США виведуть свої ракети з Туреччини та Італії і пообіцяють ніколи не вторгатися на Кубу в обмін на виведення радянських військ з Куби під інспекцією О О Н. Після завершення зустрічі Добринін зателефонував до Москви, заявивши, що час не чекає, і ми не повинні втратити цей шанс. А о дев'ятій ранку наступного дня надійшло повідомлення від Хрущова про те, що радянські ракети будуть виведені з Куби. Кризу було вичерпано. Хоча в той час їхні уряди критикували за торгівлю з ворогом, сучасний історичний аналіз демонструє велике захоплення здатністю Кеннеді і Хрущова дипломатично розв'язати кризу. Але тривожний урок полягає в тому, що незначна помилка в комунікації або рішення командира, прийняте за частки секунди, могло звести на нівець усі їхні зусилля, як це мало не сталося, якби не мужній вибір Василя Архипова. Карибська криза показала, наскільки крихкою є людська політика у порівнянні з жахливою силою, яку вона може вивільнити.